п'ятнадцятого травня на алеї в Парку Слави вперше за багато років замайоріла традиційними національними кольорами величезна вишиванка. Півсотні молодих жовтоводців долучились до нанесення орнаменту. Творчий проєкт ініційований молодіжною радою міста, присвячений Всеукраїнському дню вишиванки. Як створювали колективний шедевр, дивіться в нашому сюжеті.
п'ятнадцятого травня в нашому місті Жовті Води відбувається наша, ну можна сказати, це традиційна акція з намалювання нашої вишиванки. В місті Жовті Води вже протягом кількох років ми щороку малювали вишиванку в цьому місці. Але тривалий час ця подія була, ну, якби відкладена, тому що то ковід, то військові дії були, ну, вони і зараз активні, але все ж таки молодь за ініціативи молодіжної ради, за ініціативи відділу молоді і спорту, ця традиція була вирішена цю традицію продовжити. Ця акція у нас закладена в програмі «Молодь Жовтоводської міської територіальної громади». Дякуючи Жовтоводській міській раді, міському голові, це фінансується у нас з міського бюджету, а також за кошти спонсорів. Акція покликана поєднати молодь громади в одній спільній патріотичній дії. В даній акції у нас приймають участь як студенти і учні наших навчальних закладів, вищих навчальних закладів, це фаховий педагогічний коледж, це наш фаховий промисловий коледж та Західнодніпровський центр професійно-технічної освіти. А також долучилися заклади загальної середньої освіти, це наші учні старших класів. Сьогодні у нас понад п'ятдесят учасників, в основі своїй це молодь. Ми дякуємо управлінню Ж К Х за те, що нам підготували цей участок для малювання. Дякуємо молодіжній раді, дякуємо ініціативній молоді, яка допомагала нам розмальовувати, розкреслювати напередодні цієї акції цю територію. Дякуємо нашим художникам, це Ярославу Милосердному і Людмилі Новашевській за підтримку. Дякуємо відділу культури, який також підтримав нас в цій акції і допоміг нам.
Я дуже рада, що у нас в місті вирішили возобновити цю традицію і знову розмалювати цю вишиванку. І я, звісно, захотіла долучитись до такої події. Ну, я розумію, що це відбувається для того, щоб в якійсь мірі підняти дух людям в цей складний час, тим, що ми можемо все так само робити якісь творчі події, а також відновлювати наші традиції.
Я дуже рада, що я змогла прийняти участь в стріт-арт. Мені дуже подобається взагалі щось творче малювати. І коли запропонували, я така: вау, крута можливість, і вирішила прийти.
Кожен рік ця вишиванка була різна. Кожен рік був різний автор, різний якийсь смисловий, смислове наповнення її.
Е, Сьогодні вона у нас е, буде з нашим найомріянішим змістом. В кожному рапорті сьогоднішньої вишиванки закладено слово «перемога». Як закодовано слово «перемога», як в ку ар коді сучасне слово, так і тут. Тому малюємо з любов'ю, натхненням, з гарним настроєм діти малюють. Вони скучили за такими заходами масовими, і це видно по ним. Ем, я думаю, все буде добре. Ця вишиванка створена з любов'ю, дійсно буде нести, ну, якийсь успіх нашій громаді, нашому місту і віру в перемогу.
Вишивала вишиванку аж до самого світанку. І не їла, і не спала, вишивала. Бо як тільки сонце зійде, і до мене милий прийде, а вишиваночку надіне, мій єдиний. Вишиваночка, вишиваночка, подивись, яка файна панночка, я тобі своє серце лишила, вишиваночку тобі вишила. Вишиваночка, вишиваночка, я кохана твоя, не коханочка, що тобі своє серце лишила, вишиваночку тобі вишила.